Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сорок четверте заняття, тема якого перетворення раціональних виразів. На минулих уроках ми з вами вже обговорили, що називають раціональними виразами. Давайте згадаємо. Раціональним виразом називають такий вираз, що містить дії додавання, віднімання, множення, ділення або зведення до степеня. Ну, якщо є дужки і в них якісь дії відбуваються, це також раціональні вирази. Отже, як їх можна перетворювати? Перетворювати раціональний вираз – це означає або його спростити, або порахувати, що у нас буде у відповіді, знайти відповідь. Дивіться, давайте на практиці ми з вами це розберемо. У нас є приклад а ділене на а мінус один помножити на а мінус один до квадрата плюс один. Ми пам'ятаємо, да, що е, більший пріоритет має дія множення, тому ми спочатку помножимо, а потім додамо. Отже, е, що нам робити? Тут дріб з чисельником та знаменником, а тут нема знаменника. Якщо у числа нема знаменника, то ми йому дописуємо одиницю. І ми відразу бачимо, що ми можемо скоротити. Дивіться, тут а мінус один і тут а мінус один. Ми тут закреслюємо а мінус один, тут ми закреслюємо квадрат. Тому, що ми робимо далі? Записуємо, що в нас залишилося. А множити на а мінус один. Далі, плюс один. Що ми зробимо далі? Далі ми розкриємо дужки. Згадуйте, да? Якщо число стоїть перед дужками або якась змінна, то вона множиться на кожне число або змінну у цих дужках. А помножити на а буде а квадрат, а помножити на мінус один буде мінус а і плюс один. Тобто оце у нас вже кінцева відповідь, вона порахована. І зверніть увагу, від а квадрат а відняти ми не можемо, тому що вони не є подібними. В них різні степені. Тут два, тут один. Таке не віднімається. І уж тим більше не додається одиниця, тому що біля одиниці нема змінної а, вони не є подібними. Далі, наступне. Х ділене на y мінус y ділене на x у дужках помножити на xy ділене на x плюс y. Що ми маємо зробити тут? Давайте згадаємо, що найбільший пріоритет має дія у дужках, а потім те, що за дужками. Тобто спочатку ми віднімемо те, що стоїть у дужках. Давайте робити цей приклад за діями. Отже, перша дія. Х ділене на y мінус y ділене на x. Згадуємо. Аби додати, аби відняти, або, аби додати або відняти два дроби, нам треба звести їх до спільного знаменника. Тут знаменник y, тут знаменник x. Отже, домножаємо цей дріб на x, а цей на y. Х помножити на x буде x квадрат, y помножений на x буде xy. Y множений на y буде y квадрат, x на y буде xy. Що ми маємо далі? Знаменники однакові, отже можна відняти. Віднімаємо х квадрат мінус y квадрат ділене на xy. Це в нас відповідь першої дії. Тепер зробимо другу дію. Давайте тепер приступимо до другої дії. Друга дія в нас це оцей вираз, що в нас вийшов у першій дії. Нам треба помножити на xy ділене на x плюс y.
Що ми бачимо одразу? Дивіться, тут xy і тут xy. Скорочуємо їх. Тепер залишається х квадрат мінус y квадрат ділене на х плюс y. Згадуємо, х квадрат мінус y квадрат – це формула скороченого множення. І розкривається вона як х плюс y множений на х мінус y. У знаменнику х плюс y, тому ми робимо скорочення, і у нас залишається лише х мінус y. Від x y відняти не можна, тому що вони не, вони не подібні, отже, оце і буде відповіддю. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях і не забувайте практикуватися більше. До зустрічі на наступному уроці.